Ти поки лежиш і втикаєш, тут іде дика розпродажа. Люди вигрібають просто, приїжджають тако, або дзвонять, вигрібають просто ті трактора, або дешевше, бо оптова база міста Києва. Ось о, бус поїхав грузитися, раз. А то ящики попроходили тракторів два. Там люди дивляться, ходять, вибирають трактор, приїхали дивитися, зараз будуть вибирати, зараз будуть забирати. Ти ще ось о, там дивляться хлопці, ти ще думаєш, де дешевше, пробиваєш O L X, просто номер телефону, який є, дзвоните, сама мінімальна ціна. Любі всі абсолютно моделі, там ціле поле непахане тракторів, любі моделі. І що скаути, що Сінтаї, що кентаври, що Донфенги, Д Т З, любі, які хочете моделі, які хочете фірми, які хочете бренди, з безкоштовною доставкою по Україні, все як має бути.